Пухнастики, всім привіт! Сьогодні у нас прес гвинтовий Вілен розбірний на 15 літрів. Значить, обов'язково, коли будете його отримувати на новій пошті, перевірте комплектність. Ну що, розпаковка. Так, значить, по ціні у нас вийшло 2250 плюс 250 доставка, короче, грубо говоря, 2500. Значить, ось основне кріплення з дирками. Його можна на щось поставити, але я не знаю, таке, щоб не крутилось. Можливо, це у мене дуже маленький стільчик, можливо, зараз будемо щось більше додавати. Значить, далі тарілка нержавіюча, я все, естественно, вимив. Тут у нас такий от піптик, і, короче, умільці кажуть, що треба резинку підкладувати, тому що, типа, тече, вона там плотно не прилягає. Короче, я зразу взяв резинку з від камери і туди підклав і зажав. Короче, з цим ви почули. Значить, у нас є дві теж з нержавійки. Короче, ви поняли, да? Відро не відро насквозь. Короче, сюди, це буде прес сюди ходить. Значить, одне друге. Казали, единиця толщина. За цього трохи, трохи дорожче. Значить так, це так як він розбірний, ось сюди буде вставлятись. Ага, то я розказую, нічого не видно. Короче, зараз я його зберу, вам все покажу. Це буде сюди вставлятись. Це буде вкручуватись сюди. І, соответственно, тут зверху буде вставлятись ось ця ручка сюди. Короче, зараз все побачите. І саме головне, неприємна ситуація, значить, в комплекті не було цього диску. Прижимний диск він називається, короче, його не було в комплекті. Я давай сразу писати, телефонувати замовникам. Вони кажуть, так, все, питань нема, така партія, зараз відправимо. Я вже почав кипішувати, думаю, ну, типа, обдурили і т.д. В общем, прислали все чітко, буквально там через добу, через дві дослали. Безкоштовна доставка була за цей диск. І останнє у нас <clears throat> це у нас мішок для тари, для, ну, якщо ми там, короче, все, що ми складемо. Я сьогодні буду робити виноград, а ви там, ну, можливо, яблуки і т.д. Значить, я його постирав милом, як воно називається, господи, забув. Хозяйственним милом я його постирав. І, значить, два рази в кипятке його потім вимочив. Ну, вимив і вимочив в кипятке, тому що це ж типу продукція, якби хімія там для посуду або порошком звичайним, як постирати його, ну, не рекомендується. Так, ну що, далі буде. А підари все літають, блядь. Ну, короче, зібрав я цю хрень. В общем, <clears throat> притягнув з чотирьох сторон те саме кабелями і просверлив дирки в дереві і, короче, прикрутив її до дерева. Ось по всім чотирьом углам. Ну, це полбіди, воно таке, короче, типа. Ага, вот так надо. Воно такое, ну, типа, короче, не сильно і крепко, я б хотів би сказати. В общем, ось як воно виглядає. В цілому, да? Ну, дивіться, в чому прикол. Я вирішив перевірити, короче, перед тим, як його робити. В общем, отут, між оцьою з дирками, залізякою і оцим бліном зазора практично нема ніякого. Дивіться, що у нас виходить. Помимо того, що треба ногою держати, ну це ладно, полбіди. Ось я кручу. Ця хрень, вона всередині крутиться просто по кругу. Тобто він не йде всередині, він просто крутиться разом з цією. Розроби, що за хрень? Ну, типа, як я должен його зараз робити? Мені зараз треба або сверлити дирку, або його кріпити, к прикладу, нахуй, такими от железяками яким-небудь. Отут сверлити дирку і так його кріпити. Ну, як я должен? Або ви должны зробити шире, короче, круг цей дегенеративний. Ну, типа, як хоча б цей там трохи шире, щоб воно свободно ходило. Або, ну, я не знаю, як мені от зараз працювати.
Ну що, пухнастики, півдня я потратив, короче, щоб настроить цю всю богадельню, грубо говоря, конечно же. Ну, в общем, разробим привет. В общем, я взяв дві такі штучки металеві і просверлив снаружи дирку, висверлив їх, очистив від краски з одної і з другої сторони. І просверлив зверху, бо знизу, звісно, воно текло, я думав спочатку знизу, потім зверху. Вирішив, просверлив, короче. І тепер воно вже, бачите, нічого не крутиться, ці штуки його держать, кріплення. То вона одна випала. Надо більше, більше засовувати отак на край. От. Бачите, тепер воно крутиться, більш-менш. Ну, в общем, це хорошо, що якби, ну, в мене є якийсь там інженерний хист до цього ідеї, так сказати, логічне мислення. А що робити там, наприклад, жіночці, яка не бе, не ме, купила його готове і хоче вже робити це все. Ну, якби така херня малята. Зараз будемо робити сюди сок. Так, ну що, пухнастики, я дуже надіюсь, що наша дуже довга підготовка завершиться швидкою роботою. Поїхали? Пішло дзюркать. Так, відро у нас на 10 літрів. А бочка-то я подивлюсь ще раз, ну, короче, там начебто 60 було літрів. От ми і побачимо, скільки у нас з цього вийде. Богадільня криво стоїть. Що ми її вирівняємо. О, так ровнее. Так, ну тут більше, ніж півтазика нема, тут десь на 2,6. В общем, зараз спробуємо тоді одіти його і видавити, що у нас є. Не в мішку, а мішок всередину. Наша приспособа. О, пошел напор. Я не буду сильно давить, короче, чтобы миска, чтобы не потекло через миску. Миску можна було б, короче, зробити цю, я маю на увазі, повыше. В общем, что, раскручиваем богадельню на мусорку. Все остальное по тому же самому кругу. Вот я потом покажу, сколько всего вышло. Поближче вам. Світ далеко. Вон, бачите? Якби не глибокий тазик, можна було б миску цю зробити глибше, воно піднімалось. Як сильно будеш типу давити, воно просто перетече, да і все, не сюди буде текти, а на пол. Сечешь, о чем я? Короче, пухнастики, з такого тазика виходить приблизно 10 літрів. 10 літрів вина. Короче, таких тазиків 3 в 60-літровій бочці, ну 3 плюс-мінус, там трохи більше. І останній раз я вон руками трохи піддавлював. Короче, прес все якось повністю не вижимає. І, кстати, он крутив гайку. Та що ти настройся? Крутив гайку, сорвав різьбу, придеться висверлювати. Вона щось почала прокручуватися.
Вот такі пироги, дуже, короче, тошнотна робота. Первый раз делаю вже, ну, великими об'ємами, там, короче, у вас все буде в одному відео, тому побачите. Це, грубо говоря, вже великим, там було перший раз маленьким об'ємом, а це вже великим. Тому, короче, ну дуже тошнотно. Такі діла. Короче, не знаю, чи покажу одною рукою, все, максимум. Все, вже не хоче текти. Максимум більш не крутиться. Почти, от зараз прокручуватися буде. Ну, я одною рукою вам не покажу. Прокручуватися буде, тепер дивіться. Короче, ось дивіться, одною рукою знімаю, щоб руки не були фіолетові, одіваємо перчатку. От дивіться, прес я достав. І тепер я просто рукою давлю. Ось, бачите? Сколько ще сока. Я не знаю, що він не дожимає, мо я щось не так роблю, ну, мені кажется, вряд чи. Ну, його, типа, ну, елозить надо, хрен його знає. Ну, дивіться, сколько ще там сока. Рукою все одной, щоб вам снять, одной толкаю, двумя ще сильніше біжить. Бачите? Така хуйня, малята. Фиолетовые руки в них я и я. Короче, пухнастики, прикол такий. В общем, получилось. Ой, у нас три 10-литровых ведра и одна трехлитрова банка из 60 літрів винограду. Короче, хочу зробити, підсумувати плюси і мінуси цього чудо-апарата в двох словах. В общем, що, ну, в цілому плюс, те, що він розбірний, це самий класний плюс. Я так думаю, що типу, можна сняв і накидаєш той хлам весь сюди, виноград, мішок. В общем, ну і плюс, що це все прискорює якби всю цю роботу, типа, де вручну його отжимати, а де з цим апаратом. А ще плюс, що вся хрень з нержавейки. По мінусам. Значить, я вже казав, зірвав різьбу, ось, тягнув, не знаю, сильно, не сильно. Далі. То, що вся ця богадільня крутиться, казав вам, дві дирки зробив, ставив ці самодільні штучки, другий мінус. Третій мінус, резинку прийшлось ставити. Показував вам вже ж начебто, да? З цієї сторони не видно. Ой, з цієї видно, резинку воно ставив в цей тюбик, щоб воно не протікало. Ех. Що ще? Ще щось хотів сказати. А, ну тіліпається, ну це його треба на щось ставити. Мішок, мішок. А, то що це саме, то що крутив, докручував його руками ще, ну віджимав. Якось не до кінця він віджимає. Ще один мінус вам. Ну, коротше, якби, типу, виробник, начебто Вінниця, я не знаю. Ага, да, ось дивіться, Вінниця виробник. Ну, типу, Вінниця, можна було, правда, якось для людей зробити, щоб було зручніше, швидше. І, типу, ну, не видумати всяку хрень, як кажуть. Типу, поняли, про що я? Якщо це, звісно, хтось подивиться, почує. Ну, в общем, що, ми вшатались за півдня, зробили кучу роботи. Це у нас 30, 33 літри соку. Зараз ми його будемо телепортувати в ємкость, де воно буде бродить, і плюс ще сахар. Тобто, ну, коротше, нормальний об'єм ми сьогодні зробили. Півдня вшатались, дуже, звісно, тяжко, вже спина колом. Що, поїхали далі.